Починаються новорічні подяки. <laughs> Ну, і не закінчуються. Так, там, де маю бути. Отак. Це від Надії з Львова, чесно. Не можу здогадатися, хто це. Зараз буду відкривати. Це доставили мені сьогодні посилочки. Зараз буду відкривати. Щось дуже гарно, дуже-дуже упаковано гарно. Так, щось таке. Так. Ну, правильно, бо стекляне. Стекляне, дивлюся. Так, ось що. 100% італьяно. Ось. Клас. Так, запечатане. Далі дивимося. Так. Кава. Ух ти. Грибочки. І цукерки. Це смачні цукерки, вони із вишнею і як, ну, з румом. Так, дякую тобі, Надія. Чесно, ну не дуже догадуюсь, хто це, будь ласка, напишіть. Це грибочки і це, мабуть, олія оливкова, да? Таляну? Думаю, що да. Дякую, дорогенька, дякую. Хай до вас летять гарні вісточки, радісні вісточки. А так і буде, відьма Ядвіга так сказала, і вузликом вам на добро, на здоров'я, на вдачу в новому 2024 році. Зав'язала. Дякую.